Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої посібнички, зошити в клітиночку, олівчик та кольорові олівці. Сьогодні ми будемо з вами згадувати всі вивчені числа і вивчимо склад числа 10. І перед тим, як ми почнемо працювати, пропоную полічити за малюнком. Дивимось уважно. Скажіть, скільки жовтих літачків? Полічіть їх. 10. Правильно, молодці. А тепер відкриваємо свої зошити в клітиночку. Від попередньої роботи відступіть, будь ласка, 3 клітиночки вниз і в четвертій поставте крапочку. Зараз ми з вами напишемо математичний диктант. Так як ви вже вмієте писати в букву М, напишіть в клітиночці, в якій ви поставили крапочку, велику букву М. І біля неї поставте крапочку. Відступіть клітиночку, поставте в ній нову крапочку. І зараз я буду казати вам вирази, склад різних чисел. Вам треба записати лише результат. Наприклад, запишіть суму чисел 3 та 6. Яке число, згадайте, складається з 3 та 6 і запишіть лише це число. Ще раз. Сума чисел з 3 та 6. До 3 додайте 6. Підступили клітиночку, в новій ставимо крапочку і наступне. Запишіть різницю чисел 5 та 2. Від 5 заберіть 2. Від 5 заберіть 2. Відніміть. Якщо потрібно, можна користуватись лінієчкою, так, як наче числовим рядом, і крокувати, якщо з додаванням, то вперед, якщо з відніманням, то назад. Наступне. 7 збільшіть на 2. Тобто до 7 додайте 2. До 7 додайте 2. Записали. Одну клітиночку пропустили, в наступній ставимо крапочку. І, будь ласка, 10 зменшіть на 4, тобто від 10 відніміть 4.
Від 10 відніміть 4 і запишіть. Дякую, молодці. І перевіряємо. Будь ласка, перевірте. Перший результат 9, наступний 3, знову 9 далі та 6. Якщо у вас є помилочка, виправте. На полях біля цього завдання поставте собі плюсик. Якщо ви все виконали правильно, немає помилок. Якщо є помилочка, напишіть собі плюс, а під низом мінус. Дякую. І тепер пропоную підняти руки вгору. І слухаємо уважно. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом? Як сказати? Скільки разом? 10. Правильно, молодці. Сьогодні ми будемо вивчати склад числа 10. І відкриваємо наш посібник на сторінці 74, сторінка 7-4. Нам треба подивитись і порахувати, скільки всього трикутників на хвості кожного повітряного змія. Подивіться та скажіть, скільки? По 10, правильно. Скільки з них червоних і скільки зелених? Всюди різна кількість. Ми маємо записати склад числа 10 за допомогою червоних і зелених трикутничків. Отже, дивимось, на першому змії 9 червоних і 1 зелений. Показую приклад. 10 дорівнює 9 додати 1. Тобто число 10 складається з 9 та 1. Дивимося далі. Скільки зелених і скільки червоних кутиків? 8 зелених та 8 червоних та 2 зелених. Значить, до 10 додати 8, 10 дорівнює 8, додати 2, вибачте. Тобто 8 та 2 складають число 10. Дивимося далі. Скільки зелених і скільки червоних рахуємо кутиків. Червоних 7, а зелених 3. Отже, 10 дорівнює до 7 додати 3. Дивимось далі. Скільки тут зелених і червоних порахуйте кутиків? 6 червоних та 4 зелених. Правильно, 10 дорівнює до 6 додати 4. Наступний дивимося, скільки червоних 5. Скільки зелених? Теж 5. Отже, 10 дорівнює до 5 додати 5. Чудово. Наступний дивимося, скільки червоних? 4. А зелених? 6. Отже, 10 дорівнює до 6 додати 4. Записали. Молодці. І наступне завдання на цій же сторіночці нам потрібно заселити мешканців у числовий будиночок, записати пропущені числа та домалювати кружечки. Отже, дивимось. 10 – це 3 та 7. Далі дивимось, що у нас тут пропущено. Рахуємо наші кружечки. 8 правильно записали. Та 2. Треба скільки кружечків домалювати? 2. Домалювали 2 кружечки. Далі 10 – це 6 у нас є. 6 кружечків домальовуємо. Та скільки? Та 4. Четвірочку дописуємо. Дивимось далі. 10 – це скільки кружечків у нас? 5 написали. Та 5. Домалювали ще 5 кружечків. Молодці. І дивимось далі. 10 у нас це 9. І намалювали 9 кружечків. Та 1. Написали число 1. Поставте на паузу та доробіть це завдання. Молодці. Наступне завдання наше. Я хочу, щоб ми з вами назвали склад числа 10. Отже, 10 – це 1 та 9. 10 – це 2 та 8. 10 – це 3 та 7. 10 – це 4 та 6. Повторіть, будь ласка, ще раз, із яких чисел складається 10. Дякую. І тепер пропоную нам доповнити склад числа 10. 10 дорівнює 1 та скільки? 9. 10 дорівнює 3 та додати скільки? 7. 10 дорівнює 5 додати скільки треба? 5, правильно. 10 дорівнює 2 додати скільки треба?
8, молодці. 10 дорівнює 4 додати скільки? 6, чудово. І 10 дорівнює до 7 додати скільки? 3. Молодці. Будь ласка, ще раз прочитайте ці вирази зі складом числа 10, запам'ятайте, вивчіть його. Тепер давайте з вами згадаємо, що ми тримаємо при письмі і при сидінні так спинку рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник чи зошит і ноги ставимо на підлогу. Посібник у нас лежить навкоси, олівець тримаємо тільки трьома пальчиками, так ми вже всі знаємо, що це великий, вказівний та середній палець. Він спирається більше на середній палець, а тримаємо ми його великим і зверху вказівним. І усі три пальці у нас знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Я пропоную попрацювати на наступній сторінці 75, 7, 5. Хочу, щоб ви зараз зафарбували ті пазли, у яких записано склад числа 10 у посібнику на сторінці 7, 5, 75. Отже, дивимося. 6 та 1 – це склад числа 10? Ні. 3 та 3? Ні. 9 та 1? Так, зафарбуйте. І так з кожним складом, який вам показаний, рахуєте, скільки виходить, думаєте, чи 10 це, чи, наприклад, може 9, чи 7, чи 2, і зафарбовуєте лише ті, які будуть показувати склад числа 10. Поставте на паузу та виконайте це завдання. Перевіряємо. 10 – це 9 та 1, 10 – це 4 та 6, 10 – це 6 та 4, 10 – це 3 та 7, 10 – це 1 та 9, 10 – це 2 та 8, 10 – це 5 та 5, 10 – це 8 та 2, 10 – це 7 та 3. І все, перевірте, будь ласка. Впевнена, що всі впорались гарно. Наступне завдання: нам з вами потрібно пройти числовий лабіринт і допомогти мишці дістатися до сиру. Вам потрібно кожне наступне число збільшити на 1, ніж попереднє, у порядку зростання для того, щоб пройти цей лабіринт. Пройдіть його, будь ласка, самостійно, поставивши на паузу, а потім перевіримо. Перевіряємо.
Ось так ми допомогли мишці дібратися до сиру. Молодці! І тепер, будь ласка, складіть ручки ваші у форму пташечки. І ми полетіли, полетіли пташечки, сіли, посиділи, далі полетіли. Розімніть свої пальчики, щоб вони відпочили. Дякую. Отже, 10 це, повторюємо, 9 та 1. Повторюйте за мною. 10 це 3 та 6, подумайте. Ні. 10 це 4 та 5? Ні. 10 це 2 та 8? Так, повторіть, будь ласка, 10 це 2 та 8. Добре, 10 це 7 та 3? Так, повторіть, 10 це 7 та 3. Подивіться на екран і уявно проведіть ті вирази, які підходять до 10. Отже, це 9 та 1, молодці, 2 та 8, 7 та 3. Чудово! Тепер скануємо QR-код і виконуємо онлайн-завдання. Дякую. І я пропоную, щоб ви розповіли, як у вас сьогодні пройшов урок. Чи все ви змогли зробити, чи щось, можливо, не хотіли робити. Чи все ви робили, але щось не вдавалось, можливо? Можливо, ви щось робили з допомогою. Розкажіть, що. Чи були у вас помилки, але ви все одно робили завдання? Можливо, ви щось робили, але не відразу? Що ви зробили сьогодні на уроці? Що для вас було найпростішим? Скажіть, склад якого числа ми сьогодні з вами вивчали? Не забудьте його вивчити, щоб ви його запам'ятали. До нових зустрічей! Дякую за роботу!